Слава Україні! Невеличке оголошення для вас, шановна громада. Значить, перше питання, те, яким займається штаб і відділи усі служби, це прийом біженців. Ну, вони ще не мають такого статусу, але людей зі сходу і півдня України. І ми просимо, якщо ви маєте інформацію по району, по селах, де є пустуючі хати чи приміщення, де ви могли заселитися на постійне місце проживання люди зі сходу і з півдня, будь ласка, повідомляйте в штаб. Це стосується і всіх сіл нашого району. Ми таку інформацію повинні надати в область, тому що є гостра потреба із житлом для людей із півдня і сходу. За профілакторій я знаю, такі приватні оселі, які пустують і де би могли заселитися люди. І ще одне. У суботу минає 40 днів із дня загибелі, із дня чорного кривавого четверга в нашій історії. І ми хочемо провести о 12 годині віче реквієм, молебень пам'яті Героїв Небесної Сотні. Запрошуємо всіх і особливо хочемо, щоб до цього заходу і до наших всіх заходів долучалося якомога більше молоді, школярів, студентів. Так що приводьте своїх дітей, приводьте своїх онуків, сусідів, і щоб ніхто не залишався осторонь, тому що ви бачите, що боротьба триває. І я би хотіла запросити до слова міського голову Зіновія Мирославовича Андрійовича.
Всечесні отче, шановні надвірнянці, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я думаю, що сьогодні нікого вже не треба переконувати, будити і робити ті кроки, які є важливими, визначальними і в певні періоди дуже відповідальними. Сьогодні відбулося засідання у Надвірнянському військкоматі про готовність 52 резервістів, які були підняті під час часткової мобілізації 28 лютого, під час оголошення виконуючого президента про часткову мобілізацію. І сьогодні вже вкотре звертаюся до вас. Поцікавтеся про тих людей, які представляють наш Надвірнянський військовий комісаріат в чисельності 52 осіб, молодих людей, які за покликом, за патріотизмом, за частковою своєю зайнятістю, кожного є сім'я, родина, залишили свій рідний дім, свою основну роботу, бо тільки на днях була прийнята постанова Кабінету міністрів про часткове збереження основної роботи. Адже ці молоді люди, які, надіюся, ця часткова мобілізація завершиться, повернуться в свої сім'ї і повернуться на основну роботу. Продумати про те, щоб вони могли в належному стані бути матеріально забезпеченими.
Штаб національного супротиву вже на протязі практично від 3 березня 2014 року бере на себе відповідальності за кошти громади повний цикл харчування. Це сніданок, обід. І повірте, сьогодні не стоїть питання, щоб кожна надвірнянська сім'я і родина несла продукти харчування. Сьогодні стоїть питання про підтримку, покращення матеріально-технічної бази, особистості тих питань, особливо які турбують. Це закупівля тих речей, яких сьогодні не вистачає. Підприємці нашого міста закупили військову форму, облаштунки, які сьогодні можна їх назвати 52 надвірнянські захисники, патріоти, які в будь-який час, взявши зброю в руки, підуть на захист своїх рідних і близьких, підуть на захист нашої надвірнянської землі. Тому вже котре звертаюсь до вас. Є Надвірнянський військовий комісаріат, є полковник Ярмощук Володимир Сергійович. Контактуйте з ним для того, щоб ми дійсно дбали, щоб матеріально-технічне спорядження, яке сьогодні край важливе для покращення мобілізаційних кроків, було закуплено за ті кошти і було передано для нормальної, належної військової і патріотичної підготовки. Сьогодні є гарантія тих підприємств, які не хочуть себе десь рекламувати, показувати, які вже на протязі останніх 3 тижнів підтримують військовий дух цих молодих людей. Тому і сьогодні, коли ми звертаємося про допомогу, хотіли би сказати про те, що продукти харчування, які зберігають кожна надвірнянська сім'я і родина, не потрібно нести тільки в тому випадку, що кожний з 52 солдат, які зараз сьогодні тут є на території нашого міста, несуть відповідальність, і військовий комісар несе повну відповідальність за стан здоров'я, за харчування і за належне утримання під час проведення цієї військової підготовки. Якщо взяти в цілому, відбулася вчора сесія районної ради, і громада нашого міста на слідуючий тиждень виділить з бюджету нашого міста 134 тисячі для покращення обороноздатності нашої держави. Тому вже вкотре звертаюся, є обласний рахунок Івано-Франківського обласного комісаріату, Івано-Франківського обласного управління казначейства, де ви напряму можете його з ним скористатися. Але напряму можете закупити ті речі, які край потрібні 52 солдатам, які вже на протязі 3 тижнів думають про те, щоб дійсно на нашій території був мир і спокій.
Тому не будьте байдужі, проявляйте цікавість, проявляйте ті речі, які сьогодні край потрібні для того, щоб ми були об'єднані, згуртовані. І ще на загал. Надвірнянський район, на наше місто, одне з самих перших, які саме більше перераховує коштів для обласного рахунку, для збору, для матеріально-технічної бази трьох батальйонів, а сьогодні можна говорити вже про полк другої черги. Адже не дай Бог, не дай Бог, прийде той час, саме івано-франківські три батальйони, а надалі полк, зможе бути відряджений у ті гарячі точки на схід України. Тому дякую за підтримку, і штаб національного супротиву бере на себе відповідальність по мобілізаційних заходах, які ми вже проводили, будемо проводити і тримати руку на пульсі для того, щоб ті 52 солдати, герої, які по своєму покликанню, по своїй професії, можливо, і не думали, що на 23-му році незалежності буде такий мирний час думати про те, щоб ми з вами, наші діти, були в мирі, гаразді і спокійно спали. Тому дякую за підтримку. Проявляйте уважність, будьте уважні, каже священник. Проявляйте ті риси характеру, які завжди притаманні були представникам самої дружньої нації, це представникам нашої держави України. Адже сьогодні, коли до нас дзвонять з інших областей нашої держави, то повірте, то, що сьогодні вже говорили, Івано-Франківська область одна з небагатьох областей нашої держави, яка багаточисельно приймає наших українців, які сьогодні тимчасово мають покинути рідні домівки. Дякую за увагу і слава Україні!
На завершення нашого вічі виконаємо наш славень, а потім, як завжди, молитва за Україну. Я ще одну репліку. Шановна громада, я дякую всім вам, що ви приходите четвертий місяць. Але ви знаєте, я не знаю, що має статися в нашій державі, щоб ми стали свідомими. От звучить державний гімн України. Чоловіки, та зніміть капелюхи, та станьте, заспівайте. Жінки, відкладіть справи. Я не розумію. Люди загинули, війна, ми стоїмо на порозі війни. У нас ворог по сходу стоїть на наших кордонах. Я просто не розумію. Я звертаюся до всіх старших. Ми повинні вчити. Якщо дітей, молодь, якщо чоловіків не вчать їхні сім'ї, то ми повинні вчити і робити зауваження. Що це таке?
Ну, звучить гімн України, чоловіки стоять в капи або взагалі рухаються собі так, якби нічого не відбувалося. Вибачте. Слава Україні!